Наприклад, ми створили разом з підтримкою обласної влади і Національною сервісною службою Рівненської області рецепцію евакуації за підтримки Гуманітарного фонду для України, рецепцію евакуації, які звертаються до нас люди, які щойно евакуювалися. Ми допомагаємо з розселенням, з відновленням документів. У нас в центрі працюють два робочих віддалених місця Департаменту соціальної політики в громадській організації. Вони щодня приймають людей, тобто з 9 до 6 це їхнє робоче місце. І, як показала практика, це дуже круто працює для того, що люди не мають стигми, що вони йдуть в державну установу отримувати послуги, а вони йдуть в громадську організацію, де open space, відкритий простір, де наші працівники громадської організації можуть взяти, проконсультувати, здійснити оцінку потреб, перенаправити, бо зазвичай вони там йдуть виробити довідку ВПО, так? Вони щойно приїхали. Але їм потрібно ще дуже багато різних супутніх допомог, там речі, база першої необхідності, їжа, часто дуже психологічна допомога, за яку всі дуже забувають.